Доброго вечора всім. Ось мій черговий заказ із інтернет-магазину «Розетка». Це машинка для стрижки волосся і бороди від фірми Rotex RHC 160T. Тут титанові наконечники, 10 позицій регулювання висоти, акумулятор. Також вона може працювати безпровідним і сумочка в подарунок. З цієї сторони в нас насадки, які використовуються, титанові лезвія, штрих-код. От. Також це все написано, ця ж інформація написана на українській, російській і англійській мовах. Будемо відпаковувати саму машинку. Тут теж у нас номерочок. Це книжечка, інструкція з різними з техніки безпеки, як користуватися, як заряджати, технічні характеристики. Все це в книжечці є. Тут гарантія. Книжечка. Так, ми її відкладемо в сторону. Отак запакована наша машинка. От, так оригінально і зручно. Зверху придумано. От сама машинка. Для кожної тут позиції своє місце є. Наша машинка із soft-touch пластику, як бачимо. От, тут самі леза. Тут позиції розміщені, за допомогою яких ми можемо збільшувати довжину нашої стрижки. От на цій максимально 16 міліметрів.
От. Світиться індикатор, що працює. Машинка наша працює, гудить, значить заряджена. Ось. Так. Подаруночок йде ось такий чехол Rotex. Такий дуже приємний на дотик. Так. Ще одна насадка. Тут є номерочки, на які можна збільшувати. Максимально це 30 мм, від 18 до 30 мм збільшиться. Ось насадочка. Так, це масло, щіточка. Щіточка допомагає щищувати все волосся. Це ось такий гребінчик. І це сама підставка, де можна заряджати нашу машинку. От виємка. Тут є позначено, як воно має заходити от в зарядний пристрій, інакше воно не вийде. Зараз. Ось. Так. Всім рекомендую цей товар. Під описом відеоролика буде ссылочка в магазині Розетка, де ви можете її придбати. Дякую всім за увагу!